Юрист, науковець, громадський активіст, політик, міністр внутрішніх справ України, народний депутат, голова Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності Денис Монастирський. Пам'ять про впливового земляка, його справи на користь громади, країни. Загинув 18 січня 2023 року у Броварах під час авіакатастрофи. Ім'я Денис Монастирський уже історія нашого міста, країни. Більше у новому випуску програми «Воєнний час». Народився Денис Монастирський 12 червня 1980 року у Хмельницькому. Як жартує його мама Алла Борисівна, говорити почав лише у 3 роки, але з того часу його було вже не зупинити. Розповідав віршики її колегам, сусідам, друзям, було одразу видно – майбутній оратор, а ще був дуже активним.
Учителя говорят, он замечательный мальчик, плохое поведение, просто бегает по школе.
Вчителі казали, що він чудовий хлопчик, але поведінка погана, бігає по школі. Я кажу, дитина мусить бігати інакше?
Я говорю, ребенок должен бегать.
Ніяк. Звісно, не сварила його.
По-другому никак нельзя.
Він закінчив 4 клас у 7-й школі, що на вулиці Заводська.
И я, конечно, не ругала его.
Потім вчителі запропонували перевести його в іншу школу.
Я говорю, молодец.
І ми пішли в 16-ту.
Но он кончил школу, 4 класс, в 7 школе, это там на Заводской.
У 5 клас він здав екзамени. Його зарахували. Я над ним не сиділа, навчався сам.
Потом предложили, сами учителя говорят, вы переведите его в другую школу.
Спершу так, середньо, четвірки, п'ятірки. А згодом 7-й, 8 клас я помічала, що у нього п'ятірок побільшало.
И мы вот в 16-ю школу, в 5 класс он пошел, хотя нужно было там сдать экзамены или какие-то требования были, но, в принципе, он это все сдал.
А в 10 класі він сказав, що, напевно, буде медалістом. Тож 10 клас він закінчив з медаллю. У нього дуже гарний був клас.
И сидела так, знаете, как
10 медалістів у класі було.
Умів майбутній міністр і організовувати собі змістовне дозвілля.
пошел на бокс.
По-перше, він сам пішов на бокс. У нього були непогані результати. Він займався у тренера Чумакова, виступав на змаганнях, навіть на обласних змаганнях. Були перемоги, були і поразки.
Известным тренером тут.
Потім йому порекомендували «кидай цей спорт, бережи свою голову».
Он выступал на соревнованиях, даже на областных соревнованиях. Ну, как соревнования, как это, он выигрыш были, и были проигрыши.
І він пішов з боксу, почав займатися гітарою. Ще він писав вірші.
Но это ж потом ему посоветовали, ну и бросай.
На жаль, лише дитячі його вірші зберегла. Він казав, що дорослі вірші запише, коли зуміє їх покласти на музику.
Професію обирав відповідально. Спершу думав знайти себе у військовій справі. Батьки давали йому право вільного вибору, підтримували у всіх його прагненнях.
Хотел поступать именно в академию, потому что я сейчас смотрю,
Хотів вступати до військової академії. Нині я переглядаю, у нього і книги були на цю тему, з воєнним нахилом.
у него и книги были такие, знаете, вот с каким-то военным уклоном.
Коли прийшов час робити вибір, як закінчив школу.
До речі, він дуже легко вступив у наш Хмельницький університет управління і права.
И когда стал вот выбор, именно надо, вот кончил он школу, он поступал, кстати,
Не вступив на військового, вирішив бути юристом.
У культурно-просвітницькому центрі Реріха Денис Монастирський познайомився зі своєю дружиною Жанною. Мати Алла Борисівна натішитися не могла, як гарно син ставився до невістки.
серьезное отношение к женщине.
Серйозне відношення до жінки. Він багато читав.
Он много читал, вот как раз последнюю книгу он прочитал «Две жизни Янтарова».
От якраз одна із книг «Два життя Антарова».
Может, вы читали?
Там саме про відношення чоловіка до жінки. Він казав мені: «Мамо, я переглянув багато у своєму житті.
Именно там отношение мужчины к женщине. Он туда записывался, он говорит: мама, то есть я,
Зрозумів, що чоловік може бути і відкритим, не потрібно приховувати своє ставлення до жінки, відкриватися.
как говорится, пересмотрел
Моя невістка молодець.
какие-то аспекты своей жизни, потому что может быть открытым.
Вони обоє юристи, мають спільні інтереси, плани. Вона, Жанна, теж ходила в центр Реріха.
И отношение к женщине
Я вдячна, що він зустрів цю дівчинку, що вона його розуміє, і вона продовжує виховувати двох онуків так, як вони планували.
совсем должно быть такое, знаете, не скрывать вот, а именно открываться.
У нас прекрасні хлопчики.
Но это
Знаково, що Денис Монастирський мав таке прізвище. Він був людиною духовною, релігійною, загадковою і сам був як храм, монастир. По загибелі Дениса мати Алла Борисівна відкрила для себе його щоденники з роздумами на різні теми.
Труд творчих випробувань неможливий у страху.
труд творческий испытаний невозможен в страхе.
Боюся зробити щось погане, неправильне.
Я тоже боюсь сделать что-то неприятное, что-то неправильное.
Ці страхи сковують мене, псують здатність працювати. А власні страхи і лінощі – це головні перепони до мого просування вперед.
Собственно,
Не бійся, відважуйся і радій. Адже саме радість відкриває шлях до роботи і просування.
Денис Монастирський якраз той приклад, коли вагомими для країни людьми стають не просто професіонали своєї справи, а високоосвічені, духовно багаті люди. Лише з доброго зерна виростає міцне дерево. Так свою особистість Денис Монастирський формував на філософії, культурі, зокрема на вченнях про світ художника-філософа Миколи Реріха. У Хмельницькому з 2006 року він був очільником громадської організації «Подільське молодіжне культурне об'єднання імені Миколи Реріха у майбутнє через культуру».
Він хотів створити організацію, що я називаю по принципу синтезу мистецтв. От. В його організації була так, філософія як напрямок, потім наукова, значить, такий науковий напрямок, потім це, ну, образотворче мистецтво, театральна діяльність, театр. І також це те, що називається мистецтвознавство. Ми вивчали культуру, культури різних народів.
Індії, Сходу, Заходу, європейські культури.
Під керівництвом Дениса Монастирського Радимир Міллер почав проводити у Хмельницьку просвітницьку роботу через мистецтво. Організовували тематичні художні виставки, присвячені різним філософським догмам, епохам історії.
Ми разом робили виставки, от, за що я дуже вдячний йому, от, тому що для мене тоді виставки робити – це була така нова справа. Я малював, я багато малював, я працював в редакції, але бути організатором виставок для мене це було таке, ну, трошки складне, така складна діяльність. І перша виставка, яку ми зробили в бібліотеці саме з Денисом, вона називалась «Спадкоємність поколінь». І потім вже більше, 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 і ми зробили з ним багато виставок. От, в центрі міста, там, де в нас фонтани біля кінотеатру Шевченка, дуже часто ми виступали з нашими роботами. Я пам'ятаю, як це було складно, тому що був вітер і здували картини, і в нас, значить, були такі проблеми. От, але ж ми тримались. Це ще стосовно організації, значить, Центру творчого розвитку в майбутнє через культуру. Дуже багато було роботи з молоддю. От, ми запрошували людей різного віку, але ж багато було в нас дітей, студенти були.
Денис Монастирський сприяв розвитку театру при громадській організації «У майбутнє через культуру», адже свого часу і сам був актором театральної студії Сергія Трояновського.
Він дуже був здібний і талановитий актор. От, я познайомився з ним спочатку в студії Сергія Трояновського, і була дуже складна така глибока філософська постановка Софокла, давньогрецького класика, який написав Антігону, царя Едіпа, ну, багато таких було складних філософських творів в нього. І от саме на цьому майданчику, на сцені, ми зустрілися з Денисом. От, і він грав мудреця, філософа, і я грав такого мудреця, який втілював в собі таку роль давньогрецького хору. Хор тоді він как би висловлював думку самого автора. А Денис, він грав такого пророка, такого ясновидця. І ця роль була в нього дуже вдала.
У майбутнє через культуру Денис Монастирський передав молодому поколінню головні духовні цінності світу.
Був людиною Всесвіту Денис. От, він не був такою, знаєте, провінційною такою людиною. Він багато читав і Зарубіжної класики і навчався дуже добре, коли, я пам'ятаю, він ще був студентом, він писав такі роботи філософські. З одного боку, він був щирий, відкритий, публічна людина, да? Але ж в нього також була така таїна. Але ж я бачив, що в нього є якась така внутрішня боротьба.
Слушайте.
Слухайте. Ви закінчили сварки і суперечки. Ви закінчили сварки і суперечки. Слухайте. Ось молитва моя, вражаюча до глибини бідність мого серця. Пісня, яку я мушу заспівати, ще залишається незаспіваною. Ти закликав мене на свято цього світу, і тим благословенне життя моє. Чи можу я принести тобі мою мовчазну шану, мою молитву без слів, без наспівів, мою молитву, яку знатимеш тільки ти? Я наповню серце своє твоїм мовчанням і терпітиму його. Але прийде сонце, і ранок, і твоє слово вознесеться піснею над кожним пташиним гніздом, і твої наспіви розквітнуть у всіх лісових хащах.
Як очільник громадської організації Денис Монастирський дбав про реставрацію, відновлення, реєстр та догляд за історичними пам'ятками нашого краю. Зокрема, налагодив співпрацю з директором Державного історико-культурного заповідника Межибіж.
Почали приїжджати невеликі групи студентів з викладачами, ну, Денис обов'язково був присутній. І вони виконували такі прості роботи, десь там, де потрібно було трохи прибрати, там, де потрібно було щось перенести, тому що обмежена кількість працівників заповідника теж не давала можливість, а реставраційних робіт тоді не велося взагалі дуже довгий період, і ці такі потреби господарські, вони і накопичувалися.
У 2012 році проєкт Дениса Монастирського переміг у національному конкурсі «Волонтер року», після чого у 2013 році він отримав грант президента України для обдарованої молоді у розмірі 75 тисяч гривень. Ці кошти витратив на реставрацію Меджибізької фортеці.
Було визначено об'єкт, це зубчики на стіні, на бойовій стіні. І під цю програму, а їх потрібно було реставрувати, їх потрібно було накривати, мати матеріали для цього. Під цю програму Денис отримав президентський грант, саме ці кошти. І під цю програму були закуплені будівельні матеріали, це там і цегла, це і цемент, це і жерсть. І для того, щоб працювати на висоті, він сам хотів. В нього от є друг, то той верхолаз. І Денис закінчив своїми колегами, з друзями, закінчив курси верхолазів і вже мав посвідчення, що він має право. І поступово ми почали, як кажуть, працювати вже на висоті. І ось це, мабуть, що була найвища така точка цієї нашої співпраці, коли Денис сам своїми руками робив, ну, реставрацію.
Та співпраця, яка у нас була, вона була довкола хороших ініціатив. Тобто ми від прибирань в місті Хмельницькому до прибирань розвалів і археологічних різних таких ініціатив на базі Меджибіжської фортеці реалізовували. І це все гарні такі справи, вони не були гучними, якимись масштабними, але це було про його характер, про його прагнення максимально бути корисним там, де він є. І це захоплювало ним і захоплює донині, тому що він є гарним прикладом для усіх українців, як треба прагнути, як себе треба поводити в роботі і як залишитися громадянином України.
Реалізація масштабного проєкту реставрації у Меджибожі дала поштовх Денису Монастирському далі робити щось на користь громади.
Це була така, як кажуть, праця не тільки по відтворенню, по реставрації старовини, а, мабуть, що це було будівництво нової держави. Мабуть, що Денис саме в Меджибізькому замку от відчув цю історію.
Кабінет парламентаризму імені Дениса Монастирського відкрили цьогоріч у Хмельницькому університеті управління та права імені Леоніда Юзькова. Цей навчальний заклад Денис Монастирський закінчив із відзнакою у 2002 році. Згодом тут працював викладачем теорії держави і права.
Після трагічної загибелі Дениса Анатолійовича Монастирського у січні 2023 року у нас виникла ідея на вшанування його пам'яті провести такий комплексний ряд заходів. Ми і провели 12 червня 2023 року такий захід вшанування пам'яті, де були народні депутати, де була мама Дениса Анатолійовича, які розповідали про нього. Ми дивилися фотографії з його життя. Далі у нас була заснована студентська премія імені Дениса Монастирського для студентів, які займають перше місце в рейтинговому оцінюванні для спеціальності право. Також ми проводили конкурс наукових робіт, ми проводили показ фільму «Незавершений політ» про Дениса Монастирського. І також у цьому плані у нас було заплановано відкриття кабінету парламентаризму імені Дениса Монастирського, що ми і зробили у день його народження 12 червня 2024 року.
На полицях кабінету посвідчення народного депутата Дениса Монастирського, його монографія, а також світлини державних документів, які знаходяться у ВРУ, сучасні книги, підручники, які стосуються устрою та роботи українського парламенту.
Оскільки це кабінет парламентаризму, адже Денис Анатолійович Тривалий час працював у Верховній Раді України, він був народним депутатом, головою парламентського комітету, а ще раніше, близько 20 років назад, він був помічником народного депутата України. У цьому кабінеті є стенди про парламент України, які були подаровані нам попереднім головою Верховної Ради України. Також у цьому кабінеті є речі, які безпосередньо взяті із Верховної Ради України. Зокрема, це система для голосування Дениса Анатолійовича Монастирського, яка була демонтована і передана нам, і ми плануємо тут обладнати, так би мовити, певне таке модельне місце народного депутата України.
Доповнюють пам'ятну експозицію згадки викладачів університету про колегу.
Він відрізнявся від інших. По-перше, він був дуже вимогливий. По-друге, в нього була певна особливість викладання дисциплін. Він хотів, щоб студенти не просто розуміли поверхнево, а щоб вони розуміли сутність цієї теорії, бо це є основа для вивчення, для подальшого розуміння усіх галузей права. Він любив спілкуватися з студентами на якісь певні теми в межах цієї дисципліни, ділився своїми певними міркуваннями і враженнями. І, як бачимо, тоді він просто це міркував про певні реформи у державі, а через певну кількість років він це мав можливість вже реалізувати, будучи парламентарем, будучи головою парламентського комітету, будучи міністром внутрішніх справ України.
Спочатку він був моїм студентом, а згодом колегою по кафедрі, з яким ми пропрацювали майже 10 років. І що цікаво, що навіть коли він ж був кандидатом юридичних наук, доцентом і так далі, викладачем, він, по суті, за своєю сутністю не змінився так ось з тих часів, коли я його знала молодим юнаком, який прийшов вчитися. Тобто людина так само залишилася, знаєте, дуже мені подобається такий вислів шляхетною. Спокійний, виважений, готовий вчити і вчитися, да, що на першому місці людина дуже такого широкого інтелектуального спектру, і на кафедрі завжди нам було цікаво обговорити, ну, від якихось філософських праць до вегетаріанських страв, тому що у нас на кафедрі тоді було 3 вегетаріанці, Денис в тому числі.
Обладнуючи цей кабінет, ми бачили не просто ідею обладнати кабінет парламентаризму, назвати іменем Дениса Монастирського. Ні, ми хочемо доводити до студентів ті ідеї, які він пропагував, ті ідеї, які він намагався втілювати. З приводу того, чи він взірець, так, безумовно, він взірець, адже він пройшов за відносно тривалий час такий значний шлях кар'єрного росту від студента так, до міністра внутрішніх справ.
Цьогоріч у першому корпусі Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юзькова відкрили меморіальну дошку Дениса Монастирського у день його народження – 12 червня.
У 2022 році Дениса Монастирського відзначили орденом за заслуги третього ступеня за значні заслуги у зміцненні української державності, мужність і самовідданість, виявлені у захисті суверенітету та територіальної цілісності України, вагомий особистий внесок у розвиток різних сфер суспільного життя, відстоювання національних інтересів нашої держави, сумлінне виконання професійного обов'язку. У вересні 2022 року міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський брав участь в операції з наймасштабнішого обміну полоненими між Україною та Росією, коли додому повернулися 215 українських захисників, у тому числі 100 бійців і командирів Азова.
Ми маємо розуміти, що, напевно, не забувати більше того, заради чого ми воюємо. Не тільки заради того, щоб звільнити територію, а заради того, щоб відстоювати такі цінності, які є в нашого народу. Цінності сім'ї, цінності нашого походження внутрішнього і, власне, тої софійності, мудрості, які були у наших пращурів і є у нас, допомагають нам сьогодні боротися, а завтра будувати нову незалежну Україну. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
18 січня 2023 року скорботна дата для усієї України. Разом із Денисом Монастирським під час авіакатастрофи у Броварах загинуло 14 осіб. Поховано Дениса Монастирського на Байковому кладовищі у Києві. Частину праху рідні та близькі загиблого розвіяли над Південним Бугом у Хмельницькому. Денис Монастирський своїм власним прикладом, як керівник громадських організацій, науковець, державник, виховав своїх послідовників, однодумців. Він планував чимало цікавих проєктів, планував і реалізовував реформи на користь держави. Завдання сучасників – довершити його плани і задуми.